Після лейтенанта Серза треба проходити покемон Ліфгрін. Так. Минулий раз я багато чого наробив. Цей дядя щось може давати. Так, щось він може давати, я не пам'ятаю. А чи він дає? Забув. Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Так. Хе-хе-хе-хе. Лікую покемонів, а поки треба так послухати. Таран-тарам. Пройду весь покемон Ліфгрін. Легко і швидко. Ту, три, три. Так. Треба велосипед попробувати. Можна буде скоріше. А справді дивляться. Серйозно? Це таке сама швидкість в мене, здається, получилась, як то я не брав велосипед. Норма, я не знаю як, але велосипед. Пишіть в коментарях, чи велосипед у покемонах Ліфгрін корисний, це ні. Просто так цікавенько. Осеміння спитати. Пишіть коменти. Так, перша битва за відео. Так. Потім буду говорю цю фразу. Хе. Взагалі, еволюція минулого відео капець як нормально було корисно. Підзик мене не еволюціонував, катер, метапод мене не еволюціонував. Тем тру. Белсфрута я легко. Капець. Хапа. Прокачку. Блін, прокачати покемонів не буду. Белсфрут. Що за сон? Сон? Пив для сна? Блін. Давай. Давай. Мусить вийти хоча б. Дусить. А він зараз його знову на сгрон. Якийсь. Тут. А, ворон немає. Так давай, вставай. На які в мене варіанти є. Але виберу. Кого мені взяти? А візьму Венозавра. Він так самий корисний. Венозавр. Скільки Венозавр. А може Парферса? Як чи так не хоче братися так покемони чомусь у мене. Не розумію. Так. Так, давай, винеси, винеси його з одного удару. Винеси. Удалось! Єс! Хе-хе. Так, покемон пройде. Так, чому Парферца? Він ефективний, це просто його дуже мало хп має. Це 4 покемона. Тут це просто. Хе-хе. Хе-хе-хе.
Апгрейд і. Тук-тук-тук-тук, там дам дам. Легкий. Хе! Легкий удар парферцем, і Белсфрута немає. Візьму головного б'ю парферця, він буде, здається, сильним. Я не хочу воювати. Блін! Так. Хоч легкі поки. О! Цього я легко усатаю. Якась дивна енергія злості, злості. Ребра так, ну давай. Блін. Удар. Єс! Перемога. Капець, мало хп. Надіюсь, наступний буде легше. Возьму Венозавра. 100% він буде потрібен. Нагадайте, що я дебіл, потому що я нечайно замінив атаку один минулих відео. Або минуло, або позаминулом. Добре, попробуй сразитися якимись іншими атаками. По факту без найсильнішої атаки то якийсь урон дає. Укріплення, не, блін, ненавиджу. Ой, воно в мене взагалі. Так давай, не виноси. Знаю як, але. Блін. Треба було з самого початку насіння насипати. А це помилка. <laughs> Камінь. Ти зараз буде йому хана, хана. Давай, давай. О, давай, давай, давай. Так, так. Хе. Так хоча б буду конфесировать. Хоча б я так буду конфесировать ХП. Так. Хопа. Зараз буде має бути ось таке. Останнє хилення, і я переміг Онікса. Взагалі. Я скажу одне. Онікс із Брока слабкий. Цікавенько, як це. Навіть це продовжувати, це не продовжувати, але попробуй це тут для експерименту. Хоча в мене покемон мають мало хп. Катерфі 20 рівня. Це що ж таке?
Офігеть. От, як то по факту Катерфіна це маленький. О, це щось таке, якщо чесно. Мені повезло, що ну, один, пару, два атакуючих удари, та й у нього вже було 4 хп, здається. Я це позаміню. Візьму ось такий удар. Так, візьму самі перший. Тормозив якось так удар. Зависив винозавра. Виномот і виномат. Виномот. А, це такий. Удар сильний. Хе, слава Богу, мене рівень більше. Так. Я переміг. А я якраз це піду на початок. Якраз це під... Бля. Так. Блін, так, треба постаратись перемогти. Повезло, що повезло, повезло, що, ах, слава Богу, не Артикейт. Треба, думаю, йому насіння це подивіться, буду важким босом. Факт, що знесла одна одиниця, це тоді виходить. А то хп відхилив. Хі-хі. Тарам, тирам, тирам, я переможу. Я не знаю як, але краще кожен раз страхуватись. Боюся, це може бути. Хе, так. 6 хп відновив. Цікавенько. Як... Хе, там, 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 там. Я атакую, я атакую, а він... Я хилюсь, атакую, хилюсь, я. Хе-хе-хе-хе. Там, там, я, ту-ту-ту-ту. Так. Проходження покемона Ліфгрін — это саме цікаве, що я знаю. Вас цікавить один факт, чому так все перескорено? Я зараз поясню. Причина тим, що я не можу робити відео понад 15 хвилин або більше. Через той факт, що в мене аккаунт не підтверджений. Чому ми мусимо на монтажі ось таке робити? Треба у чому дивлячись на цю ситуацію, запам'ятайте одне, треба страхуватись, перестраховуватися. Еканц. Еканц. Так, еканц треба. Ух ти. Повезло. Мораль. Треба брати бульбазавра, тому що він самий сильний у першому поколінні.
Так. Хилюсь. А воно значення закінчилось. Скільки там це залишилось? Еканс останній покемон, яким можна битися. Так. Я переміг. Да, не замітив, як два сенса появлялись на монт. Так. Треба думаю, я йду відхилюсь. Мені треба відхилитися. Або піти в покецентр. Або піти в іншу локацію, або бігти. Виберу бігти вперед. Ура, я вже біля покецентра. Хі-хі. Так, роблю так. А це вже остання битва у відео. Перший покемон Пікачу. Так. Удар вітряний. У мене вітряний удар. Сильно. На. Давай. Винеси. Да, піцик оказався безкорисним. Так. <coughs> Продовжую. Там тан таран таран. Таран таран таран. Наступний покемон, наступний покемон, наступний покемон. Клафері. Має якісь спогади навіялись. Як я не зміг спіймати Клафері. Спогади капець, які погані. Слава Богу, уже десь від нового року. По факту я вже заспокоївся. А, заспокоївся. Якісь сильні удари, насправді. Так. Треба якісь. Клафері капець, який урон, ну. Не дає атакувати. Що за сон? Може по сон атакувати. Метроном? Це був метроном? Цікаво, це був метроном. Метроном. О, дивись! Здається, це було помилкою ставити покемона з низьким рівнем. Раз, капець, Клафері на 20, на 7 рівнів більше, ніж я. Ах, давай. А, капець, остання битва така епічна буде. Да ось. Да блін. А, Мораль, треба було брати жіночу версію якогось покемона, а не мужскую. Хлопці, не чоловічу. Так. Капець, як сильно. Це була помилка. Треба було йти назад, а не. Капець. Так, удар. Нанесу. Давай, бий! Тю, бий. Типа урон нанесе хоро. Блін, я не буду ризикувати, та в мене всі покемони так можуть поламатись в будь-який момент. Метапод, надіюсь, він на 5 рівнів менше, але теж норм. Хоча б постараюсь на нього замінити. Это 4 удара зараз. Здається, щось таке серйозне. Здається. Єс, я виніс. Так. А тепер метапод має. Він не еволюціонував. Здається, має бути піднятись рівень. Ех. Коротше, ось такий кінець відео. Во, так, перевіряти, щось може дати цей професор. А, нічого не дає. Лікую покемонів. Не знаю, як ви, але всім до наступного відео!